Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити на таку тему: дистанційне розмитнення. Що таке дистанційне розмитнення і як правильно розмитнити свій автомобіль в Україні? Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви були завжди в курсі всіх тих новин, які відбуваються в плані розмитнення. Ми будемо говорити про 4 блоки дистанційного розмитнення, як все зробити правильно. І перший блок – це передача транспортного засобу. Коли, наприклад, ви знаходитесь за кордоном і не можете в'їхати в Україну, або навпаки, ви знаходитесь в Україні і не можете виїхати за кордон, але бажаєте розмитнити транспортний засіб, цей автомобіль потрібно передати перевізнику. Яким чином автомобіль передається? Ви робите нотаріальне доручення на нашого перевізника, і він по цьому дорученню вже має право завести транспортний засіб в Україну. Нотаріальне доручення може бути від українського нотаріуса і також від будь-якого європейського нотаріусу. Саме доручення дає право водієві перевести ваш транспортний засіб в Україну, в Україні його розмитнити і за потреби поставити його в Україні на облік. Бувають такі потреби в людей, коли вони знаходяться в Польщі, вони бажають, щоб їхній автомобіль завезли в Україну, в Україні розмитнили, поставили на облік український і повернули назад в Польщу вже на українських номерах. Це також є дистанційне розмитнення, і також водії-перевізники це розмитнення роблять. Або коли ви передаєте автомобіль за кордону для ваших родичів в Україні, також це є дистанційне розмитнення. Ваші родичі в Україні роблять доручення на водія, водій приїжджає за автомобілем, забирає автомобіль, готує документи і повертається в Україну. Це перший пункт, це передача транспортного засобу. Для передачі потрібно зробити доручення. Другий пункт – це вже є розмитнення саме транспортного засобу. Цим розмитненням також займається водій, який привозить автомобіль в Україну. Саме для цього і замовляються всі ці послуги. Для того, щоб розмитнити транспортний засіб, готуються документи. Автомобіль, по-перше, знімається з обліку, має бути договір купівлі-продажу, відповідно доручення, яке раніше передавалося на водія, і все. Ми, як митні брокери, готуємо для водія коди ПД і ЗДП, автомобіль заїжджає в Україну, і що важливо, вам не потрібно платити жодних платежів, поки автомобіль не буде в Україні. Коли ви вже побачили автомобіль, ви тоді вже спокійно сплачуєте митні платежі. Після того, як сплатили митні платежі, автомобіль розмитнюється і вже передається вам. Ви маєте розмитнений автомобіль. І також робиться сертифікат відповідності. Також важливий документ, який сьогодні вимагає наша держава для того, щоб зареєструвати транспортний засіб. І саме третій пункт дистанційного розмитнення – це є реєстрація транспортного засобу. Коли ви отримали всі документи від водія, отримали сам автомобіль, ви їдете в сервісний центр і там реєструєте автомобіль вже на українські номерні знаки. На сьогодні держава вимагає, коли ми робимо першу реєстрацію,